Гусак Петро, 23-й номер, Марченков Кирил, 21-й, Сердюк Владислав, номер 77, Ткаченко Олександр під 27-м зіграє. Правило в даному випадку це те, що проекція м'яча має торкатися лінії і насправді можуть хто за вказівкою, за тим, що підказував Швець Сергій Володимирович, буде грати на контратаках, але зараз Габро прострілює. Центральну зону на капітана Ганжа Максим. Розвертають. Хороша атака. Вимальовується перспективно на дальній стійці Сердюк. Теж подивитися і буде слідкувати за кожним епізодом. Він самотужки може позвати арбітрів переглянути те чи інше рішення. Удар Сердюка. Капітан Ганжа Максим. Козаки розгинають свою атаку. Харченко, Харченко, Харченко. Класно знаходить партнера. Чому не пробити? М'яч зависає в штрафній площадці. Удар. Є забитий м'яч. Є перший гол на турнірі. Трухан Дмитро забиває. Давайте. Наздоганяючих, хоча і пан Сердюк мав просто тричі забивати. І зараз Сердюк з розвороту. Удар, стійка добивання. Вледіли, що саме від Чуба м'яч вилітає. Козаки швидко, швидко розігрує. Це саме та контратака. Удар Жук. Після передачі Ганжи хоч і не пробив по воротах, але сама передача від Ганжи діагональна здорово була. Хлюренко. Хлюренко, хоча й був максимально вже близький до того, аби зафіксувати порушення правил і отримати гірчичник. Але гірчичник тут буде діяти попередження, а вже другий гірчичник для одного того самого гравця буде червоною карткою. Нападник обрав собі шістку. Ткаченко блокує передачу від свого суперника, але м'яч у козаків, удар по воротах, Хлюренко повертається. Іде в обіграш, ось і воротар на нападника, який один проти двох, класно обігрує, і простріл, козаки, хороший момент, Жу. Товариша, хоч і злави для запасних, вимагаючи точного, більш точного удару від Антона Федоренка. Асадов, простріл, добивання. Це навіть удар від Асадова. Намагався він якось збити з пантелика голкіпера Ганжа. Ганжа на Федоренка, який був один. Підбирає м'яч за вказівкою Швеця, але Ганжа даруйте на пару із Габро м'яч прихоплюють, Сердюк класно скинув на Асадова, у Асадова удар відкритий. Подача від Ганжи, Габро стрибає зараз. Габро, вихід віч-на-віч, побачення з голкіпером. Здорово, дуже здорово розібрався Воротинцев зараз. Дуже класний перекат. Але примудрилися за три моменти двічі забити. Хороша реалізація у козаків Юнайтед. А зараз побачення від Сердюка не програє. Це п'ятий момент. Це п'ятий удар для козаків. Контрвиступ 2 в 2. Удар по воротах від вороти. Райт Київ в білому, Асадов Ісмаїл, Аліса Огли з номером 6, Олександр Габро 28, Галицький Денис 19, Ганжа Максим з капітанською пов'язкою. Ні, краще українець бразильського походження Олександр Габро, але зараз не зумів ані пробити м'яч, ані вибороти його, удар у Куджу. М'яч за лицеву лінію виходить і кутовий прапорець з кутового саме виконують всі козаків. Простріл, удар! Бондаренко. Бондаренко, його залишили самотнього. Галицький обігрує. Галицький поліз в обіграш. І Дубовий. Дубовий, який відібрав Дубовий. Перерватися. Антон Федоренко. Ганжа в центральній зоні. Федоренко поперек поля. Марченков. Сердюк. Сердюк вільний. Сердюк, Марченков, Сердюк. Здорово! Хотів я сказати, що переграє він же воротаря, але рукою зіграли в лінії. Але цікаво, що зараз Райт вигадає, покотили, пробили. Дуже якось просто добивання і контрнаступ. І контрнаступ, Дубовий поліз в обіграш, Габро. Це не розібрались, тому давайте перший тур візьмемо на те, аби з'ясувати всі подробиці. Вже в другому тижні, на другому тижні ми з вами повернемося, аби говорити більш змістовніше. Допомогу прийшов Кирило Марченков. Федоренко відібрав м'яч. Хороший контрнаступ. Є Сердюк, Асадов, Асадов, під ліву, Асадов. Один м'яч відіграв. Один м'яч Асадов відіграв. Сильно, як одного з найкращого в цій зустрічі, але він не прочитав цей хороший перекат від Воротинцева, якого в другому таймі не видно. Удар футболістам козакам, але арбітри мають право додавати час. Тому за цю паузу із Жуком Федоренко Зараз боролися із чим і боролися насамперед із власною якоюсь фобією гри, адже не так розкуто грала команда Райт. Удар поперечина. Ще грати 4, близько 4 хвилини основного часу. Воротинцев на замасі прибирає Федоренко. Простріл, можна розставляти всіх. Дубовий, жовта вже в нього є, тож треба грати обачніше. Кирило Марченкова м'яч відібрали. Воротинцев, Воротинцев, знову удар! Забивають. Забивають гравці козаків, розставляючи, певно, в цій зустрічі всі крапки. Вже є жовта, але поставив жорстко спину і віддав зараз по вертикалі на Садова. Садов, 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 дальній удар. Прокинути Трухан, Бондаренко. Класно знаходить зараз Воротинцев, Воротинцев на партнера. Той довго, дуже довго, дуже довго. Райт готує свою атаку, не перекидає Чуб зараз суперника Дмитро Трухан. Знову пас на Воротинцев, побачення з голкіпером підключається, партнер можна нагородити. У козаків, ось гляньте, Воротинцев в нападі. Лише зараз пришвидшується Гнатюк, аби наздогнати Галицького. Асадов, від нього один м'яч забитий. Ми додали порядка 3 хвилин зустрічі, одна з яких вже пройшла. Підслизнувся Габро, Воротинцев, Воротинцев, Воротинцев. Дубль на його рахунку. 5-1. Козаки сьогодні. Федоренко, а передача ліворуч на Галицького. Асадов в лицевій лінії. Вибігає Галицький, помилився з передачею. Воротинцев. Знову побачення, знову перекат. А чому не впасти? Жук то, здавалося б, той зачепив Воротинцев. Воротинцев з м'ячем. Воротинцев відкотив на партнера. 6-1. 6-1 стає рахунок. Посипалися. А команда Бали відходять до зелених з нулем у графі. Набрані бали, залишиться команда Райт.